Безкрилим завжди була цікава природа і конструкція птахів. Якщо ви молоді, ви маєте час спостерігати за світом, за світом птахів, за світом риб. Якщо ж не маєте часу, то завітайте у галерею Dzyga. Тут ВЛОДКАУФМАН презентує свою птахотерапію. Птахи, які живуть у моєму світі, так називає Кауфман головних героїв своїх картин. До слова, кожна робота створена з аркушів формату А4, які скріплені між собою. Намальовані усі роботи здебільшого різнокольоровими кульковими ручками.
Кожен день мені диктує, в який бік цей птах розвивається. І тим більш навіть матеріал, на якому він народжується, цей птах, так само є таким, що форматується. Це є клапті паперу, які мають в минулому якусь свою історію. Це може бути якийсь бланк, це може бути серветка, це може бути якийсь постулат, це може бути якась мітингова листівка, це може бути кошторис, це може бути начерки до якихось ідей. Більшість того є друкованою, тому що тут вже є причетність комп'ютера. І вони в мене отак от розростаються, ліпляться один до одного, і цей птах все збільшується, збільшується, збільшується. І на певному етапі я його вирішив показати, тому що він вже має такий формат, який є виразним.
Птахотерапія не має однозначного тлумачення. Це суцільний арт-експеримент. Художник знаходить будь-що, що дає колір, чи цікавий контакт з папером, або створює ефект, який народжує згодом матеріал. Загалом у проєкті представлено 14 робіт, кожну з яких автор називає частиною арт-біології або авторської медитації.
Важливою складовою цього проєкту це наявність печаток, причому справжніх, онульованих, мною вигаданих, колись бувшими офіційними предметів, які залишають слід, який може нагадувати печать. Тобто це від реальності до міфу такий непомітний крок і така непомітна плівка, що реальність і міф стають суперреальністю.
Птахотерапія вже лікує, вирощується та творить філософію, соціум, біологію, космос, алхімію. Автор вже працює над другим проектом під назвою «Риботерапія», але птахотерапія та риботерапія – це, на думку Влодка Кауфмана, його ставлення до того, що ми усі штучно літаємо та штучно плаваємо.